Прикордонники та військовослужбовці ЗСУ відбили штурмову атаку російських окупантів на Бахмутському напрямку та зайняли позиції ворога.
Артилерія російсько-окупаційних військ розпочала обстріл наших позицій. Ця спроба штурму тривала 3,5 години. Охоронці кордону з воїнами ЗСУ контратакували та зайняли вихідні позиції противника. У ході бою всього 9 окупантів знищено, ще близько 20 поранено. Наразі сили оборони просунулися та закріпилися на 300 метрів вперед.
У Бахмуті внаслідок артилерійських обстрілів армії РФ загинули двоє людей, одна травмована. Ще двоє поранених у Соледарі та Кураховому. 16 разів російські окупанти минулої доби обстріляли Авдіївку.
Здебільшого вчора гатили по всьому місту з градів, системи РСЗВ «Град». На сьогодні вже більше 6 обстрілів по місту вже відбулось. Перший там біля 6:20 почався. Немає ні травмованих, ні поранених, ні загиблих за минулу добу. Коли не можуть пробити позиції, то вони просто б'ють по місту.
Всього за добу поліцейські зафіксували 30 ударів по 8 населених пунктах Донецької області. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.